Всім привіт! Ось так спонтанно, але на відчутті такої енергії, якою дуже хочу з вами поділитися, в так перед дверима Нового року я зранку сиділа і рефлексувала щодо того, як сильно змінилося моє життя за цей рік. І навіть за останні тільки півроку відбулися такі наймасштабніші зміни. Моє життя просто перевернулося. І в рефлексії своїй я знайшла а, такий поворотний момент, да, що саме кардинально повпливало на моє життя, що розкрило моє серце, що торкнулося моєї душі. І, звісно, я розумію і бачу, які події, як вони складалися в моєму житті, щоб я просто дійшла до цього моменту, і що ці події, вони складалися ще там за десять років до того, як я взяла <laughs> те заповітне у свої руки і почала це вивчати. І я дуже вдячна своєму досвіду за це, тому що були дуже неприємні моменти, іноді здавалося, навіщо мені це все проживати, за що це мені, але потім, коли отримуєш результат, такі плоди того всього, то починаєш розуміти, навіщо. Закликаю вас ніколи, <laughs> ніколи не страждати, да, приймати той досвід, який відбувається з вами тут і зараз, і проживати його так, як ви можете це робити. Тож, давайте ближче до суті. Ця поворотна точка, да, яка змінила моє життя, вона сталася зі мною восени дві тисячі двадцять четвертого року, коли я пішла на курси інструктора з йоги. То був, ну, дуже важкий досвід, і ще такий же досвід ще важче чекає мене попереду для отримання міжнародної сертифікації йога-вчителя від Американського йога-альянсу. Мені ще попереду потрібно пройти певні іспити, певне навчання, дуже важке і глибоке. Але перший етап, він був таким чимось новим, цікавим. Ми вивчали історію і філософію йоги, і це було необхідно для того, щоб бути гарним йога-інструктором, розуміти, Взагалі, <laughs> звідки ноги ростуть, що таке йога. Але для мене це стало поворотною точкою у моєму духовному розвитку. І вчитель рекомендував почитати книгу, одну з книг, там є цілий список, <laughs> я вже їх накупила, вони деякі вже читаються, деякі лежать і чекають свої черги. І він так заінтригував, що ця книга була улюбленою книгою Стіва Джобса, і потім я дізналася, що він, він Стів Джобс, навіть заповів роздавати по екземпляру цієї книги всім, хто прийде на його похорони. І мене це зацікавило, так? Я не відчувала такого дуже сильного потягу, прям, що мені прям дуже-дуже-дуже цікаво, прям клас, я впевнена, що ця книга змінить моє життя. Навіть ось на звороті тут написано, що це а, чарівна книга, яка магічним чином змінила жи- життя сотень тисяч людей, тому що вона написана людиною, яка досягла найвищого рівня реалізації в житті та вклала в цю книгу енергію, яка може пробудити душі. Інтригує, так, але мене так сильно не зачепило. А от з перших сторінок, коли я почала читати цю книгу, я відчула її цю справжню, чисту, таку неймовірну енергію, яка про безумовну любов, про чистоту, про розуміння сили, яка є всередині мене, яка є всередині кожного нас. В когось вона спить непробуджена, в когось вона обертається проти світу або проти самої людини, тому що людина не має інструментів, як використовувати цю потужну силу, енергію любові, тому що весь світ, він складається тільки з любові, з енергії любові. І я не буду довго філософствувати на, з приводу цього питання, так, і я маю на увазі не ту філософію, да, як називають, ой, філософія – це щось таке, да, там щось ляпнув і то філософія. Ні, філософія – це дуже е, точна е, наука, з філософії складається все. І це не якісь там роз, е, розглагольствія, да, про щось незрозуміле, да, щось ляпнув, ну, може то, ну, може сьо, ну, тако, относительно. Ні, це не відносно, це дуже точно. І я так дуже точно це <laughs> знаю і відчуваю, це все доказово. Тож, куди мене привела ця книга далі? Я навіть уявити собі, ну, не могла, починаючи читати цю книгу. Я не могла уявити собі, що я почну а, практикувати атмакрию йогу, що я отримую посвяту у цю таємну техніку, тому що вона недоступна всім. Не можна там прочитати книжку та, або десь пройти будь-де курс. На цей курс потрібно ще потрапити, <laughs> щоб тебе прийняли. Потрібно пройти певне навчання, і не всім передають цю основну техніку атмакрия йоги, яка, до речі, описана і в цій книзі, про яку вам я зараз розповідаю, і скоро вже покажу, що це за книга. І в священному писанні Бхагавад-гіта, де Крішна Арджуні передавав техніку бхакті йоги, це атмакрія йога. І я зараз практикую її. Це внутрішні техніки, які спрямовані на внутрішню роботу. Є там невеличкі такі рухи, так, але переважно ці, ці техніки, вони зовні виглядають ось так, так? Я сиджу і начебто нічого не роблю, але внутрішня робота відбувається, певно. Я кожного дня присвячую цим технікам по сорок-шістдесят хвилин <laughs> зранку і ввечері. Потім у мене ще моя практика атхо-йоги, тренування з моїми дівчатами в групі, робота з моїми дівчатами в наставництві, консультації. І я відчуваю своє життя наповненим і таким прекрасним. Я бажаю кожному, хто зараз дивиться це відео, яке я, до речі, вирішила зняти на цій енергії, да, дуже сильного бажання не відкладати, тому що я там не нафарбована, я світло не виставила, я ось так от поставила ноутбук <laughs> перед собою біля вікна, включила Zoom, я ось, ні, розчесалася ось перед тим, як вийти до вас. Все, це все, що я зробила, да, прихорошилася. Я в домашньому одязі своєму. Ну, Це так щиро, і я думаю, що якщо ви тут, якщо ви дивитеся це відео, ну, ви точно маєте хоча б зазирнути оком а, і прочитати хоча б перші сторінки. Я дуже рекомендую не електронний формат обирати цієї книги, а саме паперовий. І ой, у мене ж мурашки по шкірі від того, що я просто взяла цю книгу в руки. Ось, ось так от я її взяла, вона у мене в руках. І у мене аж так всю, аж досі, знаєте, так вони бігають і по, по голові, і по всьому тілі, тому що ця книга, вона дійсно наповнена неймовірною енергією. Вона дійсно здатна <laughs> змінити життя людей. І мої зміни тільки починаються. А я тільки на початку чогось великого стою, а, але це настільки заворожує, і світ не стає прекрасним. Ти просто починаєш розуміти світ і по-іншому його сприймати. Ця книга, та-дам, називається «Автобіографія йога». Написав її Йогананда Парамахамса. Він був святою людиною. В цій книзі, ну, вона <laughs> називається «Автобіографія», він повністю описав своє життя, своє дитинство і, ну, по суті, до смерті, так, і потім вже після смерті, ну, описали деталі, як він покинув своє тіло і що відбувалося далі. І в цьому світі є такі люди, їх небагато. І я бажаю, щоб кожна людина, да, хто зараз тут, хто зараз е, слухає мене, просто дала можливість відкрити своє серце. Навіть якщо ви не відчуваєте дикого бажання, да, прочитати цю книгу, а можливо, ви навпаки дивитеся зараз це відео і думаєте, боже, я все життя, я розумію, я відчуваю, що я все життя йшла або йшов до цього моменту, да, щоб отримати цю книгу і отримати ці знання. Тож, будь ласка, зробіть це для себе. Хтось подумає, що я, можливо, там, не знаю, з глузду з'їхала, да, і щось там, зі мною щось таке дивне відбувається, окей, ви теж маєте на це право.
А, і можете вже вимикати це відео, а всім іншим я хочу так передати е, сонячні, теплі проміні моєї любові до вас, до світу. Ви всі дуже прекрасні. І я дуже бажаю вам відчути це всередині себе, відчути цю безумовну любов і мати можливість її, нею ділитися і приймати її вповні. І дозволяти собі прожити своє життя таким, яким воно має бути, не ламаючи себе, не страждаючи, а прожити життя з любов'ю, з відкритим серцем і реалізуватися настільки, настільки це можливо у цьому житті. Я вас всіх дуже сильно обіймаю і до зустрічі в наступних моїх відео.